Газифікація населених пунктів – одне з пріоритетних завдань влади та довгоочікувана подія для місцевих мешканців. У цьому ми переконалися, побувавши в селі Горщик.
У нас дуже велике свято. Свято для всіх нас, для мене особисто. Мені здається, що я в другий раз виходжу заміж. У мене стільки радості, як 35 років тому. Повірте ви мені. Я радію за те, що в оцих багатоповерхівках, в одній, в другій, у 12 двохповерхівках, люди не будуть носити дров на другий, п'ятий етаж. Буде тепло, затишно у їхніх оселях.
Горщиківська сільська рада найбільша в Коростенському районі. Тут працює найбільша школа, дитячий садочок, ЖЕК, бо на балансі є багатоповерхівки. Ще у далекому 2004 році силами двох сільських рад Горщиківської та Бондарівської були виготовлені документи, аби блакитний вогник появився в селі та радував мешканців. Та ця урочиста мить затягнулась в часі, тому введення в експлуатацію підвідного газопровіду від села Гулянка до села Горщик – урочиста подія як для селян, так і керівництва району.
У переддень Нового року ми запалимо голубий вогник, і у наступному році він зайде у кожну із ваших осель. Радісно на душі, але попереду ще дуже багато роботи.
Коростенська районна рада ніколи не стояла осторонь проблем, яких в Горщиківській громаді. Ми старались постійно допомагати Надії Миколаївні і бачимо цей труд. Тому дозвольте ще раз, щоб багато не затримувати вас, привітатися з святами всіми і побажати всього самого найкращого у вашому житті.
Під час урочистостей були вручені подяки від райдержадміністрації та районної влади людям, які найактивніше допомагали та сприяли появі блакитного палива в селі Горщик. Привітали мешканців села і обласні гості.
Розпирає груди почуття радості і гордості за те, що сільська рада за допомогою всіх вас і тих спонсорів, і тих підприємців, які працюють на території селищної ради, своїм коштом, а кошт це немалий, 4 мільйони 600 з гаком тисяч, збудували більше 10 кілометрів підводного газопроводу.
І я хочу побажати всім, щоб в кожній домівці було тепло і затишно. А це якраз газ, сучасні умови. І дозвольте мені також приєднатися до моїх колег, побажати всім, нехай ми в новому році, всі, хто може, внесемо теж свій вклад в те, щоб уже були завершені ці роботи по газифікації кожного будинку, кожної квартири.
Після відслуження молебню було урочисто запалено блакитний вогник, який ознаменував появу газу в селі. І хоча ще попереду будівництво розвідного газопроводу, перші впевнені кроки, що мають полегшити життя мешканців села, зроблені. Цього ж дня керівництво району та області побувало і на урочистому відкритті дитячого садочка в селі Вигів. Свої двері заклад відчинив для малечі напередодні Нового року. На його будівництво було витрачено більше 200 тисяч гривень. Це кошти місцевої громади та районного бюджету, наголосив Володимир Нагорняк. Побували цього дня посадовці і у новозбудованому Поліському дошкільному навчальному закладі «Золотий ключик». На сьогоднішній день його відвідують 36 діток, але розрахований він набагато більше. Микола Олещенко зазначив, що це вже 52-й дитячий садочок, який відкрито цього року на Житомирщині. Він відповідає усім необхідним нормам.
Безперечно, він збудований у самих новітніх сучасних технологіях. Я думаю і певен, що дітки наші ще, можливо, не розуміють, про чому і яке це свято, але все це в першу чергу зроблено для них.
Сподіватимемось, що кожен рік буде закінчуватися такими гарними подіями, а районна влада буде цьому тільки сприяти.
Така активізація відкриття дитячих закладів на території не тільки району, але й області пов'язана в першу чергу з тим, що ось уже другий рік поспіль Кабінет міністрів виділяє значні кошти на розвиток дошкільної освіти. Дякуючи цим коштам, ми в цьому році відкрили два дитячих садочки, в наступному плануємо ще як мінімум один. І, як звичайно, хотів би підкреслити, що діти – це наше майбутнє, і наскільки ви їх підготуєте до першого класу, настільки вони легко підуть по життю.
Бажати вам щастя, здоров'я, удачі, а також з новорічними праздниками, щоб ви були щасливі, щоб ви були здорові, щоб у вас була Божа благодать і в цьому садіку, і в ваших родинах.
Багато теплих слів лунало на адресу всіх, хто допомагав під час будівництва, хто сприяв у придбанні меблів та в оснащенні садочка. Адже всі розуміють необхідність появи нових дитячих садочків в районі. Відразу після офіційної частини гості оглянули дошкільний заклад. Тож нехай побільше приємних подій буде у нашому житті і не тільки напередодні Нового року.